Здоров! Мені видно, що я не дуже багато спала сьогодні. Зробимо вигляд, що все в порядку. Що ми робимо? Ясно, що в гори йдемо. Щоб я оце тут. Тим більше ви дивитесь вже змонтоване відео, де підписано, куди я йду, що я роблю, чи зайшла я взагалі. Тож ви мене спитаєте, на що йти на парашку, якщо ти там був разів, ну, можливо, дев'яносто сім. А я відповім. Випити кофе з краєвидами. Готово. Сподіваюсь, вітер буде чути трохи менше, ніж мене. Перша причина, з якої я тут, стало дуже цікаво перевірити, наскільки досвід переважає над фізухою. Я зараз далеко не в найкращій своїй фізичній формі, ходжу в гори відносно рідко, але якщо ви ходите в гори досить досвідчено, то ви знаєте, наскільки важливим є цей досвід в групі, коли людині, в принципі, байдуже, йдеш ти вверх, вниз і так далі. І тому новачкам йдеться важче зазвичай, не суто через фізуху, а от ще через досвід. Це моя особиста теорія, і я хочу її перевірити. Друга причина – огляд цього рюкзака. Мені компанія Skif Outdoor прислала його саме на огляд. Оскільки я дуже вредна, він не буде компліментарним, він буде відвертим. Я його засрала пилком, який тут усюди розкиданий. Що ми маємо? Ми маємо рюкзак, який пише, що він сорок п'ять літрів, по факту він близько тридцятки, може навіть менше, бо об'єм з'їдає каркасна спинка, яка є тут. У мене він зараз перенавантажений, тому я зможу оцінити зручність цієї спинки нормально. Я близько року шукала вже собі рюкзак саме для одноденок, для отаких потреб або турболайтових походів з ночівлею, там, наприклад, з гамаками. Мене цікавило, щоб був об'єм, в який можна було покласти, наприклад, кроксики, джетбойл чи ще щось, і собі відчувати максимальний комфорт, коли сідаєш потім в потяг, перевдягаєшся і не їдеш як бомж. Я вперше приглядалася до оспреїв, але вони за ціною п'ять-сім тисяч на такий об'єм. І да, вони чудові. Вони кайфові. Я собі купила цього року не Атмос, а жіночу ауру на п'ятдесят літрів, і це космос. Я ще ніколи в житті так легко не ходила в гори. Але на одноденки такий проміжний рюкзак я не могла собі дозволити такої вартості, враховуючи, що це не був би основним рюкзаком. Тут мені написали, я така, звісно, да. Що мені ще треба в цьому житті? Що цікаво, якщо ми говоримо про оспреї, який літраж коштує зазвичай п'ять-сім тисяч. Аналоги оспреїв за конструкцією і дуже хороші Love Alpine там в районі чотирьох, цей коштує дві з копійками. Зараз не пригадаю, потім на монтажі додам ціну. Самі розумієте, зараз далеко не найкращі часи, тож цікаво буде глянути, на що здатні китайці, бо це китайське виробництво, пошиві рюкзаків такого класу. Що ми маємо тут? Це яскравий колір, каркасна спинка. Тут є основна кишеня і дві маленьких. Отут маленька кишеня, і вона дуже дивна. І я не до кінця розумію її суть, бо вона Отако. Дуже щільна, я в неї поклала павербанк і ніж. Більше в неї нічого не влізає. Маленька кишенька для всякого дріб'язку і основне відділення для всього, що треба. На сайті зазначалося, що там є відділення під ноутбук, по факту, ну, ноутбук там трісне. Хіба що під питну систему, але я питні системи не дуже котірую. Що ще можна сказати наразі по зовнішньому огляду? Мені дуже сподобався колір, бо зараз існує тенденція у різних виробників по такого створення снаряги пісочних всяких відтінків. Навіть я бачила рюкзак для альпінізму білого кольору. Відповідно, якщо він трохи пошуршить по снігу, його потім фіг знайдеш. Тому мені дуже імпонує яскравість відтінків, тобто ці молнії видно з космосу. Rain cover тут іде такого самого відтінку. Сподіваюся, я його ніколи не побачу, коли в мене буде мігрень, бо це аж боляче на нього дивитися, але, відповідно, його складно загубити. По конструкції з недоліків це оця от кишенька, вона дивна, я не до кінця зрозуміла, з якою вона метою зроблена. Ще він має універсальну спинку, тобто вона не налаштовується і е, не має розмірів спинок, що й не дивно. І на мене в своєму класичному положенні цей рюкзак завеликий. Я сподіваюся, буде видно. У мене отут проміжок завеликий. Коли я брала свій Оспрей, дівчата в горганах мені дуже довго намагалися підібрати так, щоб ідеально лягала лямка рюкзака на плече мені. Розумію, що це важливо. Наскільки це себе проявить в поході, це ми ще побачимо. З плюсів, що мені дуже подобається, це оці кишеньки, які не мають вигину оспреївського, відповідно, вони дуже легко відкриваються. Якщо ви знаєте цей прикол, ну, ви поймете. З мінусів в цьому самому місці, коли рюкзак одягнутий, оця лямка перекриває цю кишеньку, тобто долізти досить складно. Дань ціні, тобто ну не може бути все достатньо добре. Має бути якийсь такий мінус. Вони не є дуже функціональні, попри те, що в них зручно щось зберігати. Наразі, напевно, це все, що я можу сказати по цьому рюкзаку. Далі я буду перепаковуватись. Рівень моєї перегруженості рюкзака. У мене дуже багато всього зайвого тут. Я дуже сподіваюся, що вам нравиться ця рубрика, бо якщо ви ходите в гори і не хочете говорити про снарягу, то що з вами не так? За прогнозом, вітру не мало бути, але він є. Тому мені треба куртку дістати поближче. Про маршрут. Що ви не знаєте, що це за маршрут? Хороший приклад того, що я говорила про кольори снаряги. У мене сорочка трекінгова і куртка одного відтінку пісочного. Уявіть собі покласти десь в вересні в траву на несамовитому цю куртку, її трошки понесе вітром, ну, відповідно, ти її не знайдеш. Тому я не до кінця розумію цю тенденцію до спрощення кольорів. Я розумію, що виглядає набагато естетичніше, і ти можеш в цьому одязі ходити містом, але, ну, не для мене. По перегруженості рюкзака це пов'язано з тим, що я їду звідси в Київ. Вже третій день, здається, в дорозі. У мене тут досить багато цивільних речей, типу Навіть вишивка є, щоб в потязі не нудитись, наушники і так далі. Сьогодні у нас з вами двадцять дев'яте квітня. Якось так досить часто виходить, що на початку травня я ходжу на Парашку. Це моя перша гора в українських Карпатах. І якщо ви хотіли би вперше піти в гори, оце дивитесь мій блог, я вам не раджу Парашку. Не йдіть сюди вперше. Вона дуже непроста. Чому? Ми поговоримо далі по маршруту. Я погнала. Я вже дещо подолала підйому і пропоную вам поговорити разом трошки про маршрут. Я йду сьогодні, скажімо так, класичним підйомом на Парашку, тобто від Сколе, від лісопилки, на гору і назад, щоб встигнути на потяг. Традиційно вважається цей маршрут одним з найпростіших, з якого можна почати своє туристичне життя. І, напевно, так само, як з Говерлою, побутує думка, що кожен другий українець був на Говерлі, так само з Парашкою, напевно, що кожен другий львів'янин був на Говерлі. Я, поживши трохи у Львові, теж спробувала сюди піднятися, і я дуже здивована цією тезою. З переваг, напевно, наближеність цієї гори до Львова. І все. Треба вирівняти пульс. Протяжність маршруту десь близько п'ятнадцяти кілометрів. В середньому підйом на гору в одну сторону займає чотири-шість годин, залежно від фізичної підготовки і, ну, звичайно, досвіду, оскільки ми сьогодні говоримо про досвід. Особисто для себе я додала ще дві години, і якщо я близько третьої буду спускатися назад, то у мене все окей, я встигаю на поїзд. Якщо говорити саме про цей маршрут як перший для проходження, припустимо, ви влітку захотіли піти десь в Карпати і вам всі радять Парашку, то я не раджу. Причин для цього, напевно, ще декілька. По-перше, це досить довгий маршрут. Доволі протяжну його частину, можливо, навіть половину, ви йдете лісом. І якщо для досвідченого туриста це перевага, бо не шкварить сонце, нема вітру, снігу і всього на світі, то для новачка відсутність краєвидів – це, звичайно, б'є по моралі. Ти довго йдеш стежкою, ти не розумієш, скільки ще йти і так далі. До того ж, подолавши лісову частину, починається стежка хребтом. Вона досить протяжна, Там є підйоми, спуски, підйоми, спуски, їх чимало. Но вам треба піднятися на три, на дві вершини, доки третьою буде вже сама парашка. Або Параска, як вимагає аудиторія. Відповідно, моральна складова буде вже доволі слабенька, вийшовши на хребет. Ти такий, типу, ну come on. Десь так само було і в мене, але я трохи попаю. Ну, не спрацювало. Я не перестала ходити в гори. Також варто зазначити, що влітку джерела тут пересихають, воно на маршруті саме на цьому одне. Відповідно, треба тягнути за собою воду, якщо ви йдете з дітьми, вони можуть нудитись. Тому спробуйте пошукати собі щось таке більш краєвидніше. Навіть піднятися не на гору Хом'як, а, напевно, на полонину Хом'як буде більш вражаючим досвідом. Отаке. Пішла до першої зупинки, це джерело. В загальному це в мене зайняло дві години з записуванням відео. Так мало би десь годину. На щастя, в цьому світі існує Оксана, яка мені подарувала шинку. А це означає, що? Що я дуже добре поїм. І поставлю підзарядитися всі свої девайси. А якщо ж ви йдете в гори не вперше, але чомусь якимось дивом ще не були на парашці, то вам, напевно, сподобається, бо цей маршрут має доволі багато переваг. Крім очевидної, що просте добирання, від Львова півтори години їде купа потягів, тричок, маршруток в обидві сторони в зручний час, тобто зранку сюди і ввечері назад. Звісно, що влітку є афини, які не збирають ще цигани, можливо, не знаю. Плюс самий маршрут доволі комфортний в плані того, що після підйомів є рівні ділянки, от, наприклад, як та, якою я йду зараз. Можна відновитися, відновити дихання, навантажуються різні групи м'язів і можна йти доволі довго без суттєвих зупинок. Цього не потребує організм. Маршрут доволі краєвидний, і те, що для новачка буде мінусом, для досвідченого туриста може бути плюсом. Є гідний кілометраж, від якого можна втомитися, приємно так, але не занадто.
Шановні гості, дорога родина, як би я не нагнітала стосовно своєї фізухи, я все одно сюди зайшла за п'ять сорок п'ять, знімаючи. Я не знаю, як так. Я це зробила, я вийшла на вершину, заскочила в цей притулок. Дуже приємно здивована і якістю побудування, і тим, що він зберігся за рік. Тут немає ніяких турбосрачів. Я зараз відкрила двері, доки я тут, щоб він трошечки провітрився. Коли трошки вистигну, піду і закрию за собою все. Виглядає чудово, заночувати тут, напевно, за необхідності досить приємно. Можна було би якось взимку зробити сюди якусь вилазку. До речі, я не пам'ятаю, чи казали, чи ні, але думала сказати по-любому. Цей притулок збудований для вшанування пам'яті одного пластуна, який віддав своє життя за нашу з вами свободу. Такий підхід, така якість і те, що будиночок збережений в хорошому стані за цілий рік, попри те, що це дуже популярний маршрут, особливо тішить. Тут чимало води, продукти, аптечка є. Може, там є пластир, я якраз ногу натерла.
Я буду перебирати речі і їх складати, пакуватися таким чином, щоб мені було зручніше в потязі, і підіб'ю з вами підсумки цього походу. Сорян може трохи шарудити. Перше, основна задача, яку я ставила перед собою, зрозуміти, наскільки без фізухи не вивалити в горах. Я скажу, що на гору я зайшла дуже просто, дуже легко, але чи то через відсутність практики, чи насправді у мене така сильна реакція на тепло, мені на спуску стало досить зле. Вже після того, як я відвідала притулок, прям дуже погано. Я навіть писала Олегу, що якщо що, я була тут, якщо я пропаду, знає, де мене шукати. Не знаю, яким би чином це допомогло, ну, але ви поняли задум, наскільки стало погано. Тож все ж таки, фізуха важлива. Я сподівалася спуститися і розповісти, що, коротше, якщо ви не відчуваєте в собі сили, але ні, фізуха важлива в горах, і досвід, звісно, рішає. Але досвід здебільшого рішає в критичних ситуаціях, коли треба підтримати одне одного, або просто на характері взяти і йти далі. Звичайно, це можуть і новачки, але у них забирає набагато більше сил і енергії, бо вони не знають, чого чекати від тої чи іншої ситуації. Напевно, що так. Та якщо говорити саме про звичайні сходження, то так, я вийшла досить просто на гору, але через погану фізуху, напевно, через зайву вагу і те, що я не взяла головний убір, можливо, це ще вплинуло. Мені стало погано. Оксана, я твою шинку не доїла, повезу Олегу. Я відвідала притулок під вершиною. Я від нього в нереальному захваті. Він зроблений дуже якісно. Виглядає дуже гарно, дуже стильно. Його ніхто не зіпсував. Що, враховуючи пасажиропотік, скажімо так, на цю вершину, дещо шокує. Там ніхто не насрав, нічого не написав за майже рік. Я пишаюсь тими, хто ходив, що вони цього всього не поробили. І наступне. Але нам є про що поговорити. Точніше, нема. Я не знаю, що сказати, бо, по-перше, я очікувала набагато гіршого. Єдина претензія – це, напевно, висота спинки. У мене все ж таки, певно, от напружувались плечі. Все. Все решта, він місткий, від нього не потіє спина. Ну, спина завжди потіє, але не так сильно. То що я вам хочу сказати? Якщо ви хочете такого плану рюкзак і не хочете збирати гроші на Оспрей, ну чо ні? Я не можу знайти для себе причини, чо ні. Я буду з ним ходити, я буду тестувати його в різних умовах. Наразі це, можливо, досить суб'єктивний відгук. Наприклад, його рейнкавер не пережив дощ. Але я приємно вражена. Дуже шкода, що це не українське виробництво, але об'єктивно розуміючи правила гри, я підозрюю, що аби це було українське виробництво, то коштував він би вдвічі дорожче. Коштує своїх грошей, навіть, можливо, він коштує трохи дорожче, але оскільки зараз його можна взяти за дві, я би взяла. Все, я допаковуюсь і йду на чебурек. Я не договорила.
Я уточню свою рекомендацію по цьому рюкзаку, бо мені здається, недостатньо точно я висловилася. Він хороший на середньостатистичного чоловіка. Для дівчини, такої як я, або ще гірше, ще меншої, оця спина буде завелика. Для дівчат все ж таки потрібна модель з меншою спиною. А ви кажете, фемінізм не потрібен. Рюкзак не для жінок в такому кольорі. Отут все в... Отам на стежці усюди все в якомусь пилку. Підозрюю, що це граб дає такий пилок. Мені так здається. І у мене тут є пилок в воді, бо він був в джерелі. Я стану грабом? Якщо да, ви знаєте, де мене висадити. Отепер я точно на чебурек пішла.